Основна помилка, яку здійснює підприємець під час активного росту, це найм працівників. До прикладу, коли ви швидко ростете, вам потрібно набирати багато людей. І що ви робите? Ви берете людину не на сто відсотків, яка підходить вашій компанії, а на шістдесят на п'ятдесят. І потім це перетворюється в те, що ця людина прийшла в вашу компанію, вона починає транслювати свої цінності, ті цінності, які вона бачить. Вона не розуміє цінності вашого бізнесу. Вона ще може й найняти інших людей, якщо це корпоративна структура. І після цього ви попадаєте в замкнуте коло, коли людина, яка взагалі не цінує вашу місію, починає набирати ще інших людей і просто починає сипатись компанія в невеликому майбутньому. Висновок. Вам потрібно наймати людину чітко. Як це роблю я? Перше текстове завдання. Після цього, коли вона його прочитала, ми даємо якесь заповнення анкети. І аж після цього вона приходить на співбесіду мого асистента. Ми ще цій людині в кінці говоримо, ми ще подумаємо, але даємо їй завдання для виконання, щоб зрозуміти, чи ця людина готова в межах незрозумілості виконати для тебе завдання. І якщо вона це зробить, це твоя людина. На початках на цю систему ви витратите багато часу, але це буде та ключова людина, яка може підняти ваш бізнес зовсім на інший рівень.